Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. сімнадцяте липня – це час нових можливостей та свіжого старту. Необхідно звернути увагу на наші цілі, прагнення та мрії та використати цей час для руху вперед. Овен. В понеділок вам буде нелегко. Багато проблем можна уникнути, якщо виявити холоднокровність і самовладання. Але не всім овнам це вдається. Представники знака нетерплячі, не схильні шукати компроміси, часто налаштовані критично стосовно оточуючих. Можливі сімейні сварки, через які стосунки будуть надовго зіпсовані, якщо ви не вживете заходів. Тілець. Сприятливий день відкриває цікаві можливості. Не бійтеся ставити перед собою високу мету. Шанси досягти її дуже високі. З'являються чудові ідеї, не виключено початок роботи над якимись новими комерційними чи творчими проектами. Можливі цікаві знайомства. Близнюки. Будьте уважні, події цього дня мають значно більше значення, ніж можна припустити. Звертайте увагу на дрібні деталі, не поспішайте з висновками, а якщо потрібно ухвалити важливе рішення, порадьтеся з впливовими людьми. Не виключено, що доведеться міняти плани. Рак. Будьте обережні в першій половині дня. Це напружений час, коли дуже легко припуститися помилки або зробити промах, засмутити людину, яка вам дорога, зіпсувати відносини з близькими. На щастя, незабаром вплив негативних тенденцій піде на спад, і ситуація покращає. Лев. Вдалий день. З'являється багато хороших ідей, інтуїція безпомилково нагадує, чим варто зайнятися насамперед. Багато левів розуміють, що готові взятися за якусь справді важливу справу і швидко досягнуть у ній перших успіхів. Діва. Не поспішайте та не розраховуйте на легкі перемоги. Щоб досягти успіхів, навіть найскромніших, цього дня доведеться докласти більше зусиль, ніж зазвичай. Будь-які справи, у тому числі найпростіші, забирають багато сил, тому що ви раз у раз відволікаєтеся, часто припускаєтеся помилок, щось забуваєте або не берете до уваги. Добре, якщо поряд буде людина, яка зможе допомогти. Терези. Ви надто велике значення надаєте дрібницям, турбуєтеся через речі, на які в інший час просто не звернули б уваги. Перш ніж прийняти якесь рішення або перейти до подібних кроків, Терезам потрібно заспокоїтися і все як слід обміркувати. Скорпіон. Плідний день, ви зможете зробити багато корисного і для себе, і для оточуючих. Скорпіонам можна не побоюватися. Навіть якщо турбот буде багато, ви не втомитеся і сил буде достатньо, щоб вирушити в якусь цікаву поїздку, побачитися з друзями, приємно провести час із коханою людиною.
Стрілець. Цього дня стрільцям не варто розпочинати нових справ та приймати важливі рішення. Найкраще присвятити його відпочинку або вирішенню поточних завдань, з якими вам не важко впоратися. Обговорення важливих питань може вилитися в сварку, і навіть з людьми, яких ви раніше розуміли з півслова, буде складно порозумітися. Козеріг. У першій половині дня у козирогів можливі дрібні неприємності і непорозуміння, але турбуватися через них не варто. Все швидко владнається. На будь-які питання ви незабаром знайдете відповіді. Поступово посилюється вплив позитивних тенденцій, ви почуваєтеся дедалі спокійніше та впевненіше. У другій половині дня вдасться вирішити якісь давні проблеми, допомогти близьким подолати труднощі. Водолій. Ви зможете досягти великих успіхів, якщо не підете на поводі у емоцій. Навіть у моменти роздратування та гніву намагайтеся зберігати хоча б видимість самовладання та керуватися здоровим глуздом. Можливі суперечки, розбіжності з союзниками та друзями можуть нагадати про себе якісь старі образи. Все можна залагодити, потрібно лише докласти небагато зусиль. Риби. Досить важкий і напружений день у риб. Виникають проблеми у спілкуванні з близькими людьми. Ви відчуваєте, що втрачаєте їхню звичну підтримку, нервуєте і не знаєте, як повернути гармонію у стосунки. Не треба поспішати, зачекайте трохи, і ситуація почне змінюватись на краще. Не бажано приймати важливі рішення, особливо якщо вони стосуються грошей та майна. Ймовірність помилки дуже велика. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.